До прапору так. Можна чітко зазначити, що напевно громадські організації поділяють. Обращайтесь к своїм землякам. Можна Можна не становитися. Що зараз буде Крим, то не буде вже ніколи повноцінної України. Так, і ми відповідальність за те, що відбувається. ця ідея виникла спонтанно. А зараз, якщо не помиляюся, вже шостий день, коли працює нова влада. І ми бачимо одіозні кадрові призначення. Ну, наприклад, Рафальського ВО глави адміністрації президента, подільника Клюєва і так далі. Ми бачимо, коли Клюєв зробив собі самостріл в сраку, і він не посаджений ще досі. Ми бачимо, коли Арбузов пропонує свої послуги професійні в лапках, нинішньому уряду. А... Це люди, які повинні взагалі відповідати. Як мінімум, їх повинні вже цілодобово, як колись опозиціонерів, присувати в слідчих кімнатах Генеральної прокуратури, щоб вони давали свідчення і показання. Натомість вони вільно, з посмішками на обличчях, в тому числі в стінах Верховної Ради, дивляться у вічі журналістам, громадянам і відверто сміються. Це по попередження просто. Що наступного разу тут вже будуть не просто шини, а буде можливо щось інше. Побачимо вимоги, виписані тут. Вимоги закон про люстрацію негайно. Ратифікація Римського статуту, що дозволяє судочинство Ганського кримінального суду на території України. Негайно ухвалення цих рішень, власноруч, тобто щоб не було кнопкодавства, і негайні перевибори Верховної Ради України. Я думаю этого достаточно. А это мы хотим объяснить депутатам, как избежать кнопкодавства. Если они не могут руки свои держать в одном месте, то можно сделать вот так, и тогда они не смогут нажать больше одной кнопки за раз. Дали наші е, нашу здатність захищати свою свободу. Ми повинні пишатися своїми українськими цінностями, що ми власне робимо. От, і Вимагаємо, щоб ці українські цінності поважали всі, е, всі депутати зараз які кінообрані, точніше уряд і ну, і взагалі то, чесно кажучи, е, е, всі. От, І всі ці гітки, які на руках яких кров, бачите, за пафис, вони взагалі не мають права з'являтися на наші вулицю, тому наші ілюстрацію, де вона, яка робить це неможливо. Нам треба зробити наступний.